Дивись новинки на SWEET.TV.
25 тижнів в національному кінопрокаті. Рекордні збори та аншлаги в кінотеатрах. Продаж прав у понад 80 країн. Усе це про найкасовіший і найочікуваніший український мультфільм «Мавка. Лісова пісня». Захоплива 3D-анімація від української студії «Анімаград» створена за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та на образах зі слов'янських міфів і легенд. За рівнем очікування та вкладеними сенсами осучаснений магічний світ «Мавки» порівнюють із «Аватаром» Джеймса Кемерона. Що цікаво, за перший вікенд прокату квитків на свою «Мавку» українці купили більше, ніж на сиквел згаданого блокбастера «Аватар. Шлях води». У локальний кінопрокат «Мавка» вийшла на початку березня і за перші ж 3 тижні стала найкасовішим українським фільмом, а за результатами четвертого – найкасовішим анімаційним релізом за всю історію українського кінопрокату, випередивши такі блокбастери, як «Крижане серце 2», «Співай 2», «Секрети домашніх тварин 2», «Грінч». Станом на минулий тиждень «Мавку» в Україні переглянули понад 1 мільйон 230 тисяч глядачів, а національні касові збори мультфільму сягнули понад 154 мільйони гривень.
Я в серці маю те, що не вмирає.
Події фільму, хоч і перегукуються з класичним твором, мають свій оригінальний сюжет. Поряд із відомими нам із шкільної програми героями драми – Мавкою, Лукашем, Килиною, Лісовиком, русалками, тим, що греблі рве, на екрані з'являються багато нових комічних персонажів. А головне, у мультфільмі все закінчується хеппі-ендом. Автори стрічки від самого початку свідомо прагнули адаптувати лісову пісню для сімейного перегляду, зробити щасливий фінал, порушити актуальні теми, як от збереження довкілля. Режисери фільму Олег Маламуш і Олександра Рубан чудово впоралися з цим завданням. У фільмі «Мавка говорить голосом» Наталки Денисенко. Мавчині пісні виконує Христина Соловій. А грацією та пластикою рухів берегиню лісу наділила прима-балерина національної опери Катерина Кухар. Саме її знімали у відеореференсах, на основі яких художники потім оживляли мавку на екрані. Артем Пивоваров озвучив Лукаша. Він же разом з Христиною Соловій заспівав офіційний саундтрек «Мова вітру». Крім них, до проєкту була залучена ціла плеяда українських зірок. Ніна Матвієнко, Наталія Сумська, Катерина Осадча, Назар Задніпровський, Олег Скрипка, Олег Михайлюта, Михайло Хома, Сергій Притула, етногурт Даха Браха. Останні, до слова, зіграли у стрічці самих себе, ставши прототипами анімаційних музикантів.
Підсумовуючи, неможливо не зауважити, що «Мавка» – це щось більше, ніж просто мультфільм. Розробникам вдалося створити навколо цілий всесвіт, подібний як у Марвела чи того ж таки Аватара. Анімаційний проєкт переріс у кросмедійний бренд, який охопив різні сфери – від моди та аксесуарів до книговидавництва, торгівлі і шоу. Забігаючи наперед, додамо, творці фільму анонсували продовження «Мавки», але вже у вигляді міні-серіалу. А поки ж підготували кіноманам подарунок до Дня Незалежності – ексклюзивну національну прем'єру мультфільму на платформі онлайн-кінотеатру SWEET.TV. Тож хутчі ж вмикайте та всією сім'єю пориньте у барвистий міфічний всесвіт «Мавки».
SWEET TV – національний онлайн кінотеатр. SWEET.TV представляє «Мавка. Лісова пісня». Не пропусти національну ексклюзивну прем'єру «Мавка. Лісова пісня». Дивись новинки на SWEET.TV.